Захід сонця такий, на троєчку, сонце швиденько зайшло, да й все, нічого гарного. І тут ще поруч біля пляжику, біля Палавану є шоу. Вогняне, феєрверки, має бути дуже гарно і коштує воно п'ятнадцять доларів по знижці. В цілому за всі квитки, які я сьогодні придбав, вийшла навіть дешевше, ніж купляти окремо, тому купувати прямо при вході на Сентозу нормальна тема. І зараз хочу насолодитись цим світловим шоу.
Good evening, ladies and gentlemen.
Народу прям дуже багато, це за моєю спиною всі люди, які прийшли подивитись на це шоу. І я сподіваюся, має бути дуже захопливо.
One, two, three, four.
When you're traveling far from home, don't be scared, you're not alone. Find the courage from within.
That was a long nap. What century are we? Huh? The twenty-first century. But I've
Wings of Time – це захоплююче нічне шоу на відкритому повітрі. Це єдине у світі постійне нічне шоу, яке проводиться на відкритому морі, поєднуючи в собі вражаючі три де-проекції, лазерні ефекти, водні фонтани та піротехніку, створюючи незабутнє видовище для глядачів усіх вікових категорій. Історія розповідає про міфічного птаха на ім'я Шахбаз та його друзів Рейчел і Фелікса, які разом подорожують через різні епохи та місця. Ця подорож допомагає героям відкрити для себе сміливість та справжню дружбу. Шоу триває приблизно двадцять хвилин і проводиться щоденно о дев'ятнадцятій сорок та двадцятій сорок. Рекомендую прибути заздалегідь, щоб зайняти зручні місця. Вау, прям дуже прикольне шоу, і лазери, і вогні, і водоспади, і прям якісь феєрверки. Прям воно того вартує, мені прям дуже зайшло. І сюди завітати разок точно варто. Навіть є якийсь сюжет, показується, як пташка летить в часі за якимись дітьми і е, демонструються різні світові шоу. Прям дуже захопливо і прикольно.